Друзі, усім привіт! Зараз іду робити покупочки, і сьогодні теж ми будемо робити з вами покупочки разом. Іду я зараз, не знаю, або Варус, або Сільпо. Подивимось. Дивлюсь якусь олію на салат. І колись я брала ось така льняна. Зовсім не сподобалась, більше не буду брати. Але це, знаєте, все за смаком. 119 гривень така коштує. А мені на салатик потрібно. Я раніше брала з лимоном та базиліком, кунжутна олія була. Зараз її щось немає. Я вирішила ось цю взяти. Ой. Ось таку олію кукурудзи. Так почитала, начебто за неї непогано. Ну, спробую. Скільки вона? 144 гривні, а коштувала 140, 169. Ось таку візьму. Тут ще які є облепіхова, гречка, соя, ну, кунжутна, гарбузова. Гарбузова. Якщо її приймати, то у кого закрип, то пройде. Я це пам'ятаю з дитинства. Мені бабуся таке казала. Мені ще оцет потрібен, тут дивлюся, є ціни ось такі. І 25 з чимось. Дівчата, ой, а хто брав? Напишіть, будь ласка, замінник оцту. Це щось нормальне буде чи ні? Ви напишіть, хто брав, а я потім візьму, бо мені скоро, ну, вже найближчим часом потрібно буде, бо огірки закривати. Хотіла з лимонною кислотою, але пропорції не знаю. Зараз у Сільпо. Зараз найкраща ціна, я дивлюсь, 22 гривні, знижка 54% на оці охолоджувальні акумулятори чи холоду, як те, що я вам колись казала, пам'ятаєте, що вони <clears throat> тримають холод. Може, комусь із дівчаток потрібно буде? Так ідеш по магазину і лунає українська музика, де б ти не був, не забуду дім. І так якось, знаєте, не знаю, приємно. Де б ти не був, не забуду дім. Це точно. Так, шоколад, може, комусь 44 гривні, а коштував 51. Одна штука залишилася. Може, в них іще є.
Ціна тижня, і вона непогана. Ось такі цукерки нам подобаються. Але зараз так спекотно, що солодкого і не хочеться. Це я просто зайшла сюди, бо пісня грала. А так поки на солодке і не тяне. І на солоне теж. Мені вже чай потрібно. Я чекала на ціна тижня на цей чай, але нема. Ну, значить, без ціни тижня будемо. Ось такий нам подобається, і я завжди його купую. Танцюй зі мною повільно. І нехай зачекає цей світ божевільний, це точно. Це я намагаюся перекричати ліцензіонну музику і показую, які ще чаї є. О, теж непогана ціна, 39 гривень, а був 62. Такий. Ну, це такий смачний чай. Мені подобається. Да, і йдеш українська пісня, Петриківський розпис. І дуже приємно відчувати таку українську атмосферу. Це стою, думаю, може мюслі взяти, знаєте, на сніданок, так з молочком 3 хвилини в микрохвильовці і все. Я брала за 64, ось такі нещодавно у мене були, дуже класні, от раджу. Без всякого там сміття і ще чогось. Мені дуже сподобалися. Горішки там попадаються. Це буде таке солодке, на сніданок не дуже. Які тут ще є? Ну, 64 тут з бананом. З бананом мені щось не дуже. Ну, це діло смаку. І з кокосом мені теж не дуже. Ну, це теж діло смаку. А оці, вони просто супер, просто. Тому зверніть увагу. Швидкі сніданки. А що я ще брала? Де воно тут є? Зачекайте. Ось такі пластівці я ще брала, і мюслі я з такими пластівцями. От мюслі і оця коробочка пластівців. І я змішувала, і воно виходить більше і дешевше. Ось так.
От, стою, дивлюся, я нещодавно в просторі за 36 ось такі серветки брала, а тут вони зараз ціна тижня 26. А я коли? Вчора чи позавчора купувала ось такі за 36. Ну ладно. Так, вже на касі. А Вайкік зараз такі знижки аж 50%. Це я так, для інформації я зайшла подивитися. Так, а це я зайшла в Інтертоп. У мене є отакі босоніжки. Я про них забула, бо додому треба буде знайти і одягати. Ось така ціна. Ну, вони нереально класні. І класно те, що чорна, отут, ну, темна подошва, темно-синя. Бо зі світлою якось в мене не дуже виходить дружити. Ось. Це в Інтертоп забрала. І така класна знижка на кросівки йде. Такі класні. Мені сподобались. Ну, я просто дивлюся, тут багато знижок іде зараз на кросівки, але ті самі перші мені сподобались. А я зараз в своїх еко. Це покупочки зробили. Ой, так класно було в ЦУМі. Працює кондиціонер, а тут вийшло. Я вже повертаюся додому, у нас щось небо так захмарилося дуже. А я сьогодні бачила в Києві така блискавка була, Боже! Ой, а у нас, мабуть, дощ буде, таке затягнуте небо. Я не можу зрозуміти, чи я вже адаптувалася, або сьогодні не так спекотно. Хоча б за градусами, та ні. На 2 градуса сьогодні нижче, чим вчора було. Купувала я ось таку олію, я вам показувала. Ну, знаєте, останнім часом я купую тільки те, що мені потрібно. Або так скоро буде закінчуватися, і якщо є ціна тижня або знижка в інших магазинах, то я купую. І ось такий чай. І кажу, а чому там було дві ціни? 146, а 149 кукурудзяне масло. Ну, щось ціни однакові. А там, де чай, було 140 з чимось і 126. Вона каже, якщо ви два чая будете брати, тоді 126 там було, да? Друзі, знаєте, про що хочу вас запитати, а скоріше відповідь вона є на поверхні. Поділитися своєю думкою. Я вчора ввечері сиділа і так про себе намагалася сама себе зрозуміти. І скільки ще і чого може витримати наше серце.
Стосовно новин зі Львова, ми вчора це всі і наплакались, і напереживалися. І мені здавалося, що більше, будь ласка, ніяких таких стресових якихось моментів, тому що серце вже не витримає. І потім вдень я дивлюся, як наші полонені повертаються додому. Вони виходять з автобусу, вони посміхаються і вони цілують нашу землю. За один день дві різні новини, але кожна коснулася твого серця. Де у людини береться стільки терпіння, стільки рівноваги? Я не знаю, як це пояснити, скільки ще можна витримати. Ми розум, можливо, а серце. І ти розумієш, що ти зараз живеш в такий час, коли у тебе інших варіантів просто немає. Тому будемо сподіватися на витримку, будемо вірити нашим захисникам, і ми знаємо, що завжди так не буде. І все буде добре, обов'язково. Але потрібно себе якось. Ні, я вчора плакала, кажу чесно, оце я хотіла тут поумнічати. <laughs> Не вийшло. Не вийшло. Інколи потрібно і поплакати, але не допускати того, щоб це було кожного дня. І я чому так кажу, сумбурно кажу, якось так, але як є. Сказала все, що я хотіла. Бережіть себе, завжди так не буде. І це пройде. І все буде добре, обов'язково.